Територіальною громадою міста Києва. Над нами стоїть вищестояща організація, виконуючі органи. І ми не можемо порушувати постанови, тому що у нас тоді спитають аудит, який прийде перевіряти, скаже, на підставі чого ви надали людині, яка не має права згідно постанов, тому що вона не є, слава Богу, інвалідом, не є учасником АТО, не є військовослужбовцем, не є хворою, слава Богу.
На підставі рішення Конституційного суду. Чому я не маю права? Давайте ви припините, ви зараз ще порушуєте статтю 141, дискримінація.
Все, Віталій Олександрович.
Є така порушення Ну, ви ж-
Я вас нічим не дискриміную. Я вам розказую, як у нас на сьогоднішній день діє законодавство.
Тетяна Іванівна, я попросив вас виключити телефон.
Ви про себе просили, а пані зараз сказала, що я якось її образила.
Все, йдемо.
Я не сказала, що ви образили, сказала, що ви
Олег
Я
поверхньо себе поводите.
Олег Петрович,
Тетяна Іванівна, Тетяна Іванівна, я вас попросив, тому дивіться, ваше звернення я ще не читав, я його подивлюся.
Та що?
Незважаючи на те, що я на сьогоднішній день і з температурою, і хворий, я все рівно на роботі, бо кожен день треба приймати управлінське рішення. Я ознайомлюся в найкоротші сроки, не знаю скільки. Юридично є 30 днів. Не буду тягнути 30 днів, постараюся в найкоротші сроки, ознайомлюся з вашим зверненням і прийму рішення про те, що почули мене. Я всім дякую за увагу. Я всім дякую за
Що з медичною допомогою? Скажіть, будь ласка, ми звернулися за медичною допомогою, хотіли б її отримати. Ну, зараз я не зрозумів. Ви ознайомитесь зі зверненням, це дуже приємно, можете як можна скоріше. Нас цікавить медична допомога у закладі, яке знаходиться за адресою Вадима Гетьмана 8, не 8, а 26-28, оскільки це Ну, добре, що
Я почув вас. Вам там надали допомогу ургенцію?
Нічого не надали взагалі.
Так не було ж скорої помощи у вас.
Я звернувся.
Ургенція – це скора помощь.
Мені там нічого не надали. Я прийшов, звернувся.
У вас була гостра боль? Ну, це скора помощь.
Зараз на даний час гострої болі немає, але періодично в мене буває гострий боль.
От як гостра боль, приходьте, вам ургенцію нададуть.
Мені потрібна в повному обсязі допомога, бо в мене багато проблем із зубами. Те ж саме звернулася Тетяна Іванівна. В неї теж є.
На жаль, не виділяється на даний час нашою державою коштів на те, щоб лікувати негострий біль дорослому населенню. Наша держава гарантує лікування і ургенцію, і лікування, планове лікування лише дітям.
Наша держава гарантує безоплатну медичну допомогу.
Дорослим.
Безоплатну медичну допомогу.
Це де таке написано, те, що ви говорите зараз?
Тетяна Іванівна, давайте Тетяна, Ви написали
Це написано в постанові Кабінету міністрів.
А ми ж кажемо, що в 49 статті Конституції написано зовсім.
звернення, Тетяна Іванівна, зараз дивіться, я почув вас, я вам висловив не свою думку, а своє положення.
Так.
Ви висловили свої претензії.
Давайте ми до чогось прийдемо.
Я вас почув. Мені треба ще подивитися Почому я очередне звернення подивлюся. Ваші телефони контактні є, вам зателефонують.
Наших контактних телефонів у зверненні немає.
Погано, залиште тоді.
Вам залишить контактний телефон?
тоді Мені лично ні, на звернення залиште свої
Ну,
Залиште номер телефону, будь ласка,
Тому
Адреса є.
для
адресу
Віталій, може запит написати, яке у них фінансування?
Кажіть свій номер телефону. Для
Я написав.
Залиште, залиште мобільний телефон, залиште
Написав, да, Ми знаємо, яке у вас Будемо розпитувати свої
Тетяна Івановна, дайте
електронну пошту залиште, залиште мобільний телефон, щоб вам можна
Я тут зверху напишу свій мобільний телефон.
Це не буде порушенням? Вже на
Громадяни можуть робити все, що не заборонено. А от держслужбовці повинні робити те, що передбачено законодавством.
Дивіться, я,
Ось мій мобільний телефон, не знаю, Тетяна Іванівна, будете писати мобільний телефон?
трохи поняття, я не є держслужбовцем і
Але ж це державний заклад.
Це комунальний
Комунальний.
комунальний, я не є Залишайте.
Був державний.
Ви теж залишайте.
Ніколи не був державним.
Ну, комунальний теж.
Я не буду телефон залишати. Я не беру незнайомі номери, тому не
Власність
Так.
буду залишати.
Все, без питань. Ви залишили, тоді вам прийде відповідь на ту адресу, яку ви залишили.
Стосовно Тетяни, можете мені теж відповідь надати на мій номер телефону.
Ні, ну так не робиться.
Я їй передам відразу же.
Ну, є якась
Ні, хай індивідуально.
прав споживача, я не можу комусь.
Ні, ви їй відповідь надасте, але щоб для ускорення процесу.
Для ускорення процесу я попросив, щоб вона залишила свій мобільний телефон чи електронну адресу.
Добре.
Я просто не
Вона
Добре. На даний час, на даний час ми прямуємо до філії номер 8 згідно наших звернень.
спілкуюся з незнайомими номерами.
Ми туди прямуємо за отриманням, за наданням медичної допомоги.
Можете прямувати куди Ви, мабуть, почули мене ще раз. Ми не будемо зараз переважати.
Що ви не будете?
Не будемо повторюватися. Ви можете прямувати куди хочете, я ж вам відповім, що вам не можуть відмовити в тому об'ємі роботи, обсязі, який
Добре.
Пані Оксана, хочу уточнити, моя зверхність — це коли я розповіла, як ваш колега руки розпустив? Це тоді була моя зверхність?
Ну, скоріше вам.
Дякую.
До речі, хочу вам сказати, що по вашій просьбі ніхто вас не знімав.
Будьте здорові.
Оченятки бачать вас і просто плачуть.
О Боже, ну щоб ви це бачили, що ви порушуєте Конституцію, то коли цим. А щоб ви посміхались, коли бачите нас.
Я буду посміхатися.
Да.
Дякую.
А не плакали.
Дякую.
І на скоріше одужання.
У нас все добре, думаю, що це питання буде вирішити дуже положительно.
До побачення.
Дякую.
До побачення. Ми поїхали до.
Ми знову
Тільки велике прохання, по-людськи, без
Ми по-людськи, ми не порушуємо.
Ну, ми почуємо.
Ми,
Ну, я навіть вашу просьбу виконав, вас не знімав. Лише розмову.
Людське нічого не порушуємо. На все добре.
До побачення.
Угу, так.